Добрий день всім. Кину вам трошки сонячної Іспанії, щоб ви собі розуміли, яке тут ще тепло. Я в такому регіоні, де дуже-дуже тепло, аж занадто тепло. Ось ще під навіси відкриті на терасі, бо ще дуже-дуже. Оцей тиждень особливо повернулося знову літо. Було трошки, навіть не похолодало, а температура трошки впала. А це знову вернулося літо. Оце такий вид з моєї тераси. Отам за горами вже море, пляж. Отака панорама. А це наша тераса. Тут вона, ну, без взуття, ясно, я ходжу по цій травичці, дуже люблю зранку прийти пити каву і по такій прохолодненькій травичці пройтися, так як в Україні по росі. А тут в нас <laughs> маленька дитина є, вона цілий серпень у нас була. Все, що потрібно для дитини. І горщик, і іграшки, і басейн. До речі, сьогодні після обіду вже треба випустити ту воду, та, що залишилася, бо дівчинка наша вже пішла в садочок, так що купання вже не буде, а субота, неділя, вихідні, то мама з татом везуть її ще на море, а я цю воду не виливала, я нею вазони підливала. Оце у нас така тераса. Отут і жаровня стоїть. Ми деколи по неділях збиралися, робили жарену барабольку, робили вечерю. Ну, там в мене таке, як сушка, такий піднавіс там. Білизну я розвішую сушити. А це моє любиме місце. Правда, дашок ми зняли, бо в цій зоні дуже вітри. І коли вітер, воно такий стукіт дає, просто той дашок підносить. І стукало так 2 роки, поки ми з чоловіком додумалися зняти дашок, бо так чи так в нас тут піднавіс є, так що оце моя любима зона, тут сидіти і в'язати або зранку, або вечором. Це моє любиме, любиме моє місце.
Місця хватає на всіх. Оце сьогодні я маю оцих три вазоночки пересадити. Оцю кропивку. І оцих два вазоночки таких чудесних, це мені моя подружка їх дала, подарувала, вони в маленьких горщиках, але вже так розрослися, вони десь, напевно, місяць у мене. І вони так порозросталися, що цей, напевно, я на двоє переділю, дуже, дуже порозросталися. Ото мої вазони, вони були з тої сторони, так на стіні причіплені, але звітом більше сонця, і я їх поперечіпляла сюди. Оце мій любимий вазонок. Я його хотіла викинути. Подивіться, що робиться. Подивіться. Це я в одної своєї сіньори принесла два листочки. І він не хотів рости в мене. Ну таке паршиве вже було, таке. Подивіться, які квітки, подивіться, що робиться. Воно таке нещастя було. Ой, і тут квіточка, я її навіть не бачила. Дивіться, квітка на квітці. Я її хотіла викинути. <clears throat> Ну як, купа часу. Воно в мене в хаті. Це в нас в Україні вдома такий був. Моя мама покійна мала такий вазон, він так аж по карнізі винувся. Такі квіточки були чудесні, чудесні. І одним словом, я його хотіла викинути, а потім подумала, та ні. Я винесу його на терасу, най він собі щось там думає, або росте, або не росте. І ви знаєте, серед літа я його викинула, це прошлого літа. Як він почав рости, я навіть не думала, що це таке з нього буде. Подивіться. Подивіться, які пагони. Ну, чудесно, просто причудесно. А ці іриси теж мені одна родичка з України передала. Ну, чомусь вони в мене вже 2 роки, вони в мене ще не цвіли. Оце насіннячко моя Маруся, моя невісточка. Мені, Боже, мені, ви знаєте, я наскільки люблю, поважаю свою невістку, мені навіть не обертається язик казати невістка. <clears throat> Я все кажу, що в мене ще одна дочка. Це моя Маруся. Такі передала. Оці цвітуть, так, оці цвітуть, в мене таких є три, ні, чотири. От вони цвітуть і кожен інакшим кольором. І цей теж причудесний. Купила його, тому що в нас вдома такий був в Україні, мені все нагадував про маму. Я купила малюсенький. І воно пустить два пагончики і два пообсипається. Два пустить, два пообсипається. Бачите, отакі во молодесенькі воно пускало. Я його разом з тим, що зацвів, на терасу. Не хочеш рости, а так, виживай. Або на мусор, або ти ростеш. Подивіться, от подивіться, що зробилося. Ну, чудо, чудо, просто чудо.
Так, оце я маю викинути. Це колись в мене була мрія посадити дерево. Ні, не буде дерева, не буде, не буде дерева. Просто викинути і не мордуватися. Тут такий маленький парк. Це в нас углова хата. Це село, це не місто, це село. Воно біля Картахени, воно відноситься до Картахени, але це село. О, туди сусіди. Отак і живемо. Це двері вхід до хати.